Слава Ісусу Христу! Вітаю, брати і сестри! Переймаю нині естафету від отця Романа. Будемо говорити, пригадую, про три спокуси Ісуса. А саме тепер говоримо цей тиждень про їжу. Ви знаєте, що піст настільки цікава річ, що може зцілити і душу, і тіло. Серйозно? Отже, піст. Ми не можемо буквально лікуватися. Євангелист Лука, коли описує піст Ісуса у пустелі, то він наголошує, що Ісус, ведений Духом, пішов у пустелю, а сповнений Святим Духом вийшов з неї. Тобто, ведений Духом він пішов постити, а сповнений Духом, тобто перемінений інакше, пішов з неї. Товариство, такі люди постили, як Мойсей, як Ілля, як Даниїл із трьома отроками. І насправді, при тому, що були у праведності, виявляється, піст неймовірний цілитель, неймовірний лікар. Насамперед він зціляє нас від нашої самовпевненості. Він зціляє, справді лікує від того, що я пан, я Господь, я керую своїм життям. Ага, а ну ж спробуй попостити день, два, три. Побачиш, який ти пан. Побачиш, який ти легінь. Спробуй не поїсти один день. І ти вже немічний, ти не маєш сили піднятися. Я вже не говорю про те, що піст, за словами святих отців, справді це є можливість покласти самого себе на лопатки. Можливість себе перемогти. Бо чи не найбільше сьогодні б'ють по нас наші похоті? Коли я задовільняю всі свої бажання. Що хочу, те я роблю. Що хочу, те їм, що хочу, те п'ю. Як хочу, так живу. А в часі посту ми згадуємо, що товариство, та ми лише люди. Ого, над нами ще є хтось, хтось набагато більший, хтось, перед ким треба нести відповідь, треба дати звіт. І навпаки, коли ми обжираємося, об'їдаємося, коли ми потураємо усім своїм бажанням, всім хотюнчикам, ми стаємо ліниві, ми втрачаємо цілеспрямованість, ми тоді стаємо просто не свої, буквально не свої, бо стаємо занадто натурально грішні. <clears throat> Окей. Тому ми бачимо оцю відповідь геніальну Ісуса, коли Він говорить: не хлібом єдиним житиме людина, але Словом Божим, яке виходить з вуст Його.
Товариство, ось чим ми повинні жити. Ось чому, коли ми відходимо від Слова Божого, ось чому, коли ми занадто замотуємося у всьому своєму, ми гинемо, ми помираємо. Ми організовуємо війни, точніше не ми, вороги наші. Ми бачимо зло, ми стаємо недобрими. Через що? Ну, власне, через те, що ти шукаєш тільки поживи. Один проповідник американський сказав, що, послухайте, перший гріх Адама і Єви був пов'язаний з їжею. То задумаємося, може нам варто навчитися контролювати себе у плані споживання, у плані того, що ти їш, що ти споживаєш, для того, аби виходити зі стану гріха, аби виходити із стану зла, аби виходити від гріха і від усього гріховного. Тому, товариство, чудова нагода. Чудова нагода, щоб відмовитися від якоїсь їжі, щоб відмовитися від напитків, щоб відмовитися від чогось, що тобі приносить задоволення, звичайно, аби показати своєму серцю, аби показати своєму духу. Ти володієш всіма речами, які в тебе є, чи речі володіють тобою. Ти цар їжі, чи їжа царствує над тобою. Ти пан всяких напитків, чи вони тобою керують. Тому зціляємося постом, користуємося цією древньою, чудовою практикою. І давайте запрошую, напишіть коментар під цим відео, чи ви вже мали досвід посту, а якщо так, то що він вам дає? Що вас виліковує піст? Що у вас виліковує цей час, коли не їсте або не п'єте? І нехай це ділення стане благословенням для братів і сестер, які прочитають. Дякуємо Ісусові за чудовий приклад. Дякуємо за те, що пригадує нам, що маємо жити не лише поживою, не лише напитками, але повинні жити насамперед тим, хто і є справжнім життям. Богом Отцем, Сином і Духом Святим. Ідіть в мирі і лікуйтеся постом. Слава Ісусу Христу!